На жаль, людство надзвичайно довго йде до розуміння начебто елементарного. Людина до самої смерті залишається людиною і має жити аж до останньої межі, не втрачаючи гідності. Паліативна допомога в Україні має стати нормою, бо старість та смерть вимагають не меншої уваги, ніж народження, розпочав розмову Василь Князевич.
І найбільше, що я для себе зрозумів, що тему цю не розуміє суспільство. Не розуміють, що це таке. Ми з вами, українці, ті, хто живуть тут, заслуговують на нормально цивілізований підхід суспільства, держави до наших останніх днів.
Наразі в Україні функціонує 9 хоспісів та паліативних відділень для онкохворих або хворих на СНІД. Це всього 600 ліжок. У той час, як у Хмельницькій області потрібно щонайменше 5 таких установ, кожна на 25 ліжок. Перешкод для створення цих закладів чимало. Недостатність нормативно-правової бази, відсутність спеціально навченого персоналу, критична ситуація з доступністю знеболювальних препаратів – це далеко не все. І все ж саме держава повинна розробити правила і таким чином запустити механізм. Далі, говорить Василь Князевич, мають діяти громадські організації, волонтери і благодійники.
Ви маєте достатньо в області, я вам хочу сказати, людей, які можуть поділитися і коштами для такої благородної справи.
Перший заступник голови облдержадміністрації Вадим Гаврішко, підтримуючи Василя Князевича, зауважив, влада області робитиме в цьому плані усе від неї залежне. Систему паліативної допомоги за 2-3 роки не збудувати, але починати цю справу вкрай необхідно.
Ні сьогодні, ні завтра ми ще його не зробимо, не будемо планувати, тобто не будемо будувати. Але в наступний рік ми будемо працювати, в нас є вже визначені приміщення, які є напівбезхозними, але вони в гарному стані, які ми хочемо використати для того, щоб ми їх перебудували, реорганізували і зробили хоча б один обласний госпіс.
Одразу після прес-конференції утворили обласний осередок Української ліги сприяння розвитку паліативної допомоги. Його головою обрали директора Хмельницького медичного коледжу Івана Приймака. Наталка Оліх, Віктор Кривий для Подільської панорами.